Так, добрий день. Сьогодні ми розбираємося з програмною реалізацією масивів. А, на минулому уроці ми вже з вами згадували, що масив — це взагалі будь-яка кількість елементів, там, де у нас є назва цього масиву, і потім перелічуються самі елементи цього масиву. Тобто ми можемо застосовувати як один, два, три і так будь-яку кількість елементів. Тобто, або написавши назву цієї зміни, і потім в квадратних дужках написавши ті елементи, які у нас будуть в цьому масиві, або ввівши його з клавіатури і в програмі записавши цей масив як окрему змінну, для того, щоб вона була записана. І от в нашому випадку нам треба навчитися користуватися цими масивами поки що одновимірними і навчитися виконувати з ними найпростіші дії. Що ми можемо зробити з цими масивами? От перше, на прикладі таких от легеньких задач, як ця, ми подивимося, як ввести масив з клавіатури або вже з якогось заданого діапазону і е, виконати з ним якісь простенькі дії. Які простенькі дії тут можуть бути? Наприклад, почнемо з того, що масивом будемо вводити вклади клієнтські. Да, тут написано, клієнт у нас буде десять вкладів чи вісім вісім. І нам треба буде порахувати для кожного з восьми вкладів, що там стане з їх грошима, коли через рік вони збільшаться на десять відсотків, і вивести ці числа. Тобто у нас спочатку буде вісім будь-яких вкладів, нам треба їх збільшити на десять відсотків, по суті, помножити на один і один, одну цілу одну десяту, і вивести потім нові числа, там тисячу на один і один, тисячу сто і так далі, далі, далі. Як це ми можемо зробити? Нагадую, перша можливість для запису масиву — це коли у вас уже дані десь числа. От, наприклад, якщо нам треба лише попрацювати з цими конкретними числами, ми пишемо будь-яку зміну. От, ну, цей раз зміни пам'ятаємо, ми краще продумаємо такі, які будуть дуже добре нам допомагати зрозуміти, для чого ця зміна нужна. Якщо це вклади, зміну називаємо вклади. І потім дорівнює, і в квадратних дужках пишемо всі елементи списків, скільки нам треба. Тут задачі треба вісім, але можна тут будь-яку іншу кількість. Потім, для того, щоб працювати з масивом, ми за те, що ми перелічуємо декілька однакових дій, ми використовуємо цикл for, тобто цикл з лічильником. І в самому ренджі, в кількості, пере... в кількості прорахунків, ми записуємо, що ми будемо перелічувати елементи масиву вклади. Тобто той, який елемент у нас тут, той елемент у нас буде тут, по черзі. І потім пишемо ту дію, яку ми будемо робити з кожним елементом цього масиву. Масив і це номер елементу по порядку. Якщо ми його напишемо тільки так, він буде розраховуватися з самого першого до самого останнього. І буде змінюватися автоматично від першої до останньої.
Е, помножити дорівнює, значить, кожен раз ми будемо множити цей елемент на один і один. Було плюс дорівнює, кожен раз додавали оце. А тут ми будемо кожен раз множити на оце. Це з минулого року, раптом хто забув. І коли ми будемо кожен раз це все робити, у нас буде оновлюватися масив, і у нього будуть вже нові значення. Уже тисяча буде множитися на один і один, замінятися на нове число, дві тисячі замінятися, три тисячі і так далі, і так далі, і так далі. Щоб побачити відповідь, нам треба написати також цикл, бо з масивами з однорідними ми все ділимо через цикл, за те, що нам треба одну й ту саму дію повторити декілька разів. Тут ми одну й ту саму дію повторювали, множили число, а тут ми будемо її в print виводити кожен раз, бо відповідей тут буде не одна, а стільки, скільки елементів в масиві. І в нашому випадку так само, як і там, for від одного елемента до останнього елемента, і виводимо кожен елемент по черзі. Е, так, як ми хочемо записувати їх. Що це виходить? Запускаємо. Ось. Суми вкладів через рік. Це ми просто в окремому принті написали, в окремому, який тільки один раз виводиться, для того, щоб користувач зрозумів, що це ми взагалі зробили. А потім, бачите, числа помножені на один і один і вивелись у нас таке от значення. Далі, якщо ми хочемо це все а, зробити для, не для восьми елементів, а для будь-якої іншої види елементів, причому будемо ще й з клавіатури вводити, тобто нам прямо у клієнта треба сказати: введіть всі вклади, а ми їх посчитаємо, помножимо на один на один, або там наскільки вам треба в іншій задачі. А для цього ми робимо таку от штуку. Отак. Спочатку людинки кажемо: введіть вклади елементів через пробіл, тобто, щоб вона написала всі вклади, які треба. Вона заодно напише, скільки їх штук, напише їх, пробіли нам потрібно буде для того, щоб розділити, щоб розуміти, де закінчився один, де почався другий. А потім за допомогою команди list map ми будемо зчитувати е, всі е, елементи, які написані в тому рядочку, і записувати їх як змінну типу float. Тобто ми будемо записувати їх, раптом там будуть не цілі числа. Як ви бачили, виводились тільки що у нас теж з крапочкою, теж float, теж раціональні числа. Потім все те ж саме, як і раніше. Тобто все так само, як і раніше, просто введення може бути поки що два. Ми почнемо з простого або уже з готових чисел, так і з тих, які вводимо з клавіатури. Тепер дивіться, ці дві нових команди нам і допоможуть. Запустивши масив, нам команда напише «введіть вклади клієнтів через пробіл». Ми так і делаем. Наприклад, там сто, тисяча, шістсот. Можна зупинитися, коли хочемо. От нам треба тільки три і все, нам не треба вісім. Ми написали тільки три, натиснули на Enter, і воно нам пересчитало для трьох клієнтів сто десять, тисяча сто, шістсот шістдесят. І за те, що це float, то воно крапку ставить. Як ви бачите, нічого складного з однорідним масивом немає, так що можете пробувати.